Вітаю, шановні колеги! Сьогодні будемо говорити про STEM, про поняття STEM та STEM підходів в освіті. Отже, почнемо. Зміни, які відбуваються у сучасному світі, не можуть не впливати і на нашу країну. Все більше популярності набувають ІТ компанії та компанії, які розвивають технологічний напрямок, такі як Apple, Amazon, Blue Origin, Boeing, Starliner, Tesla, SpaceX, Virgin Galactic та інші. Вагомим чинником економічного розвитку України та її конкурентоспроможності є висококваліфіковані фахівці, особливо у виробничих сферах. Найбільший дефіцит спостерігається за такими професіями, як інженери, технологи та конструктори. Стрімко зростає попит на ІТ-спеціалістів. Водночас, за даними різних досліджень, близько 70% учнів випускних класів не знають, ким би хотіли працювати. Результати різних інтелектуальних змагань показують недостатній рівень підготовки з природничо-математичних дисциплін. Результати PISA лише це підтверджують. STEM – це великий вибір можливостей професійного розвитку, надання учням доступу до технологій. Сьогодні, коли світ перетинається комп'ютерними мережами, діти самі створюють цифровий контент, обмінюються ним та використовують його в великих масштабах. Вони запускають вебсайти, знімають фільми на телефони, створюють власні ігри. Абревіатура STEM розшифровується як Science – наука, Technology – технологія, Engineering – інженерія, Mathematics, тобто математика. При цьому дані дисципліни вивчаються не окремо, як ми звикли, а у комплексі. Лише велике значення грає практичне застосування отриманих знань. Дитина не просто знайомиться з новими напрямами розвитку точних наук та інженерії, а вчиться реалізовувати вивчене на практиці. Таким чином, серед основних завдань STEM освіти ми можемо визначити: це всебічний розвиток індивідуальності дитини на основі виявлення її задатків і здібностей у природничо-математичній сфері, ставлення ціннісного наукового світогляду, загальнонаукової та загальнокультурної, технологічної, комунікативної і соціальної компетентностей на основі засвоєння системи знань про природу, людину, суспільство та виробництво. Виховання потреби і здатності до навчання протягом усього життя, вироблення вмінь практичного і творчого застосування здобутих знань, формування готовності до свідомого вибору і оволодіння майбутньою професією, мотивація учнів старших класів до продовження освіти в науково-технічній та інженерних сферах. STEM освіта гармонійно поєднується із основними положеннями концепції «Нова українська школа», а саме у напрямах формування ключових компетентностей, таких як вміння логічно і математично мислити, наукове розуміння природи і сучасних технологій, впевнене користування ІКТ. Які плюси від впровадження STEM освіти в освітній процес? STEM поєднує у собі міжпредметні зв'язки та проектну діяльність. У цьому випадку в основі знаходиться інтеграція природничих наук, технологій, математики та інженерної творчості. Досить часто діти не розуміють, як саме вони можуть застосувати отримані знання з точних та природничих наук у подальшому. STEM демонструє, як людина може використовувати отримані знання та навички на практиці. Учні вивчають не просто абстрактні поняття, а виконують конкретний проект. Створивши певний пристрій та провівши його тестування, учень аналізує, що потрібно вдосконалити або змінити, усуває недоліки та помилки. У подальшому житті учень зможе зорієнтуватись у різних ситуаціях та шукати вирішення проблем без додаткової допомоги. Це також впливає і на самооцінку. При виконанні проєктів учні висувають свої ідеї, обговорюють, дискутують, що вчить працювати у команді. На уроках учні бачать, що бути інженером чи математиком – це зовсім не нудно, а весело та цікаво. Серед поширених засобів навчання конструктори, робототехнічні системи, 3D-моделі, вимірювальні комплекси, лабораторні прилади, проекційні столики, оверхед-проектори і таке інше. Наразі активно розвиваються і креативні напрямки, а саме промисловий дизайн, індустріальна естетика, архітектура, активізація освіти лише в науковому напрямку без одночасного розвитку художніх дисциплін призведе до зниження рівня креативності молоді. На прикладі ми можемо бачити з вами інженерний дизайн. Зараз це нові пристрої, такі як мобільні телефони, смартфони, ноутбуки, планшети і таке інше. Очевидно, що подальший розвиток можливий за рахунок якісної підготовки кадрів, які зможуть створювати інноваційні продукти та потім обслуговувати їх по всьому світу. Таким чином виникає нагальна потреба у підготовці конкурентоспроможних інженерних кадрів у нашій країні. Це можливо за рахунок популяризації природничо-математичних знань, політехнічне навчання, STEM освіти і математики зокрема, та активне впровадження в освітній процес закладів освіти всіх рівнів. Дошкільна, початкова, середня, старша, вища та позашкільна освіта повинні активно долучитись до всесвітнього руху розвитку інженерного спрямування в освіті та профорієнтації. Таким чином, перед закладами вищої освіти та післядипломної педагогічної освіти постає проблема якісної підготовки та перепідготовки кадрів, готових працювати в нових умовах та з новими викликами. Як показує багаторічний досвід та сьогоднішня нормативна база, класичні заклади вищої освіти дуже інертні і не готові швидко адаптуватися. Навчальні програми на 5 років, сімейні підряди, морально застарілі дидактичні матеріали та кадри. Під еволюційні зміни у суспільстві. Крім того, є проблеми перепідготовки та підвищення кваліфікації освітян, які закінчили навчання багато років тому. Ефективність впровадження STEM освіти залежить від всіх суб'єктів освітнього процесу та бенефіціарів, а саме держави, нормативно-правове та матеріально-технічне забезпечення, освітян, готовності до впровадження та учнів, як здобувачів освіти.
Не менш важливим у цьому процесі є якість освітніх програм, методичного та дидактичного забезпечення. І очевидним є той факт, що без базової математичної підготовки учнів та фундаментальної математичної підготовки вчителів говорити про успішність впровадження STEM освіти досить важко. Адже логічне мислення, побудова моделей, проведення обчислень та розрахунків неможливі без математики. Отже, підготовка вчителів у педагогічних закладах вищої освіти повинна враховувати особливості STEM освіти та готувати їх до роботи в таких умовах. З іншого боку, ми маємо проблему, що діти, цьогорічні випускники шкіл, не мають бажання вступати на природничо-математичні та інженерні профілі навчання. Водночас популярними стають комп'ютерні спеціальності. Але для успішного навчання у ЗВО, які готують ІТ-спеціалістів, також актуальним є високий рівень математичної підготовки студентів. Що ж робити вже зараз нам? Окрім оновлення змісту та якості нормативних дисциплін та дисциплін вільного вибору, студенти у закладах вищої освіти, які займаються підготовкою майбутніх освітян, варто звернути увагу на вчителя, який багато років працює у школі. У сьогоднішньому світі освітянину досить важко знайти потрібний якісний матеріал, необхідний на урок. Пошук контенту в інтернет, добір та систематизація займають дуже багато часу. Вирішення цієї проблеми знаходиться у готових мультимедійних дидактичних комплексах, план конспекту уроків, мультимедійні та інші матеріали. І другий шлях – це навчити вчителя самостійно розробляти та впроваджувати елементи STEM освіти. Отже, можна стверджувати, що впровадження STEM освіти є пропедевтикою та орієнтацією майбутніх абітурієнтів на інженерні та природничо-математичні спеціальності, підготовкою учнів до різних життєвих ситуацій, визначення місця математичної освіти у різних сферах людської діяльності. Як всім відомо, щоб бути конкурентним на ринку праці, необхідно постійно вдосконалюватись. Ще у 2003 році у країнах ЄС, а саме Європейська комісія, звернула увагу на важливість підприємницької компетентності. З того часу було проведено чимало досліджень. Звіт було надано у вигляді моделі структури підприємницької компетентності Ентрекомп. Структура даного документу утворюється із трьох шарів: ідеї та можливості, ресурси, трансформація в дії. Як визначають дослідники, що освітній поступ складається з двох напрямів: це розвиток автономії та прийняття відповідальності за реалізацію ідей та створення умов для генерування цінностей, а також безпосередній розвиток здатності створення цих цінностей. Таким чином, бачимо, що одним із важливих аспектів розвитку майбутнього конкурентного громадянина є здатність до генерування цінностей. Та лавина заходів, що відбувається кожен рік зі STEM освіти, зазвичай присвячені рекламі та продажу якогось обладнання. Тут ми маємо проблему створення розуміння суті, спотворення розуміння суті STEM та STEM освіти. Деякі люди вважають, що читання текстів з фізики, математики чи інженерії – це вже є STEM освіта. Проте, на нашу думку, STEM освіта має розвивати здатність до продукування результату. А отже, STEM розробки повинні нести цінність матеріальну, соціальну, загальнолюдську, бути інноваційними.
У Кембриджському словнику термін інновація трактують як нову ідею, метод або використання нових ідей та методів. Від 1 вересня 2022 року вступив в дію новий державний стандарт базової середньої освіти. Серед ключових компетентностей, які необхідно формувати у здобувачів освіти та безпосередньо стосуються STEM освіти, є математична компетентність, компетентності у галузі природничих наук, техніки і технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, підприємливість і фінансова грамотність. Важливою компетентністю у контексті STEM освіти та ціннісного компонента виділимо підприємливість та фінансову грамотність. У змісті державного стандарту її подають як ініціативність, спроможність використовувати можливості та реалізовувати ідеї, створювати цінності для інших у будь-якій сфері життєдіяльності, здатність до активної участі в житті суспільства, керування власним життям і кар'єрою, уміння розв'язувати проблеми, готовність брати відповідальність за прийняті рішення, здатність працювати в команді для планування реалізації проєктів, які мають культурну, суспільну або фінансову цінність. Таким чином, ми бачимо відповідність між висновками, зазначеними у Ентракомп, та державним стандартом. Це нам дає нові інструменти для STEM освіти. Окрім того, у державному стандарті зазначаються і важливі вміння, що є наскрізними у всіх ключових компетентностей, такі як читати з розумінням, висловлювати власну думку в усній письмовій формі, критично і системно мислити, логічно обґрунтовувати позицію, діяти творчо, виявляти ініціативу, конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми, співпрацювати з іншими. Таким чином, бачимо місце STEM освіти у формуванні цих вмінь, адже кожна з них є важливою складовою у STEM освіті. У цих процесах самим головним залишається не скотитись до читання текстів, закупівлі дороговартісного обладнання, складання схем за інструкцією. Важливо пам'ятати, що STEM розробки повинні нести цінність. Перш за все, щоб здобувачі освіти почали розробляти свої корисні проекти, варто звернути увагу на освітянина та принцип «Start with yourself» – почни з себе. Вчитель сам повинен мати низку реалізованих корисних проєктів, навколо яких і повинно відбуватись навчання. Розгляд конкретних прикладів технологій їх використання, логіки, етапів розробки та впровадження – це той дидактичний фундамент STEM освіти. Учні повинні бачити власні напрацювання їх вчителя, який сам дійсно щось може зробити. Для цього освітянину необхідно постійно прокачувати свої професійні навички через проходження тематичних курсів, слідкувати за лідерами STEM думки України та світу, наприклад, через соціальні мережі, постійно відслідковувати технологічні інновації та інше. Сучасні технології значно спрощують цей процес. Будь-яка людина має змогу читати матеріали, що надає НАСА зі STEM освіти.
Вільний вибір змісту, програми, методів, форм, засобів навчання відкривають нові можливості для кожного вчителя. Отже, успіхів вам у впровадженні та розробці STEM освіти. Дякую, до побачення.